Понад 29 мільйонів глядачів. Вони від любові до гніву переходять просто ось так за одну секунду, які пробирають просто вас до кісточок. Взимку деякі селища навіть там відрізані від світу, йдуть на схили працювати. Тут традиції не вмирають, вони просто адаптуються до ситуації. Рівень володіння зброєю один із найвищих по Туреччині. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні ми з вами будемо порівнювати серіали, а саме той серіал, котрий зараз в Туреччині б'є найбільші рейтинги. І одну його серію передивилося вже понад 29 мільйонів глядачів. Ми говоримо сьогодні з вами про серіал Taşacak bu deniz. Чому Караденіз – це найсуворіша частина Туреччини? Правда це чи вигадка? Давайте порівнювати. Готові? Поїхали! Ви дивитеся Taşacak bu deniz, це в перекладі значить море, яке вийшло з берегів. Не знаю, як правильно його переведуть у нас, але якщо перекладати дослівно, то це виглядає саме так. І ви думаєте, невже насправді в Туреччині є такі дикі туманні гори і такі самі люди з вибуховим характером? Забудьте про сонячні пляжі. Сьогодні ми з вами вирушаємо на Чорноморське побережжя, а саме в район Караденіз. Я живу в Туреччині вже 15 років, і те, що ви бачите в цьому серіалі, це тільки верхушка айсберга, як каже мій чоловік турок. Тому що ми, коли дивилися з ним разом цей серіал, він мені казав: так, і оце правда, і оце правда, і оце правда. Чорне море не пробачає помилок, а люди, які живуть в цій стороні, мають характер міцніший за скелі. Характер Караденізлі. У серіалі, знаєте, всі герої, вони такі вперті, самовпевнені, вони від любові до гніву переходять просто ось так за одну секунду. І насправді в реальності на Чорноморському побережжі це правда. Там дуже є влучний такий вираз, який <laughs> всі кажуть про караденізівців. У чорноморця кров кипить швидше, ніж чай в чайнику. Це люди такі, знаєте, з дуже гострим відчуттям справедливості і, звісно ж, честі. Якщо ви в серіалі бачите якусь сварку, якісь, знаєте, такі неймовірні гострі розмови, то знайте, що в реальному житті це те саме. Особливо в стороні Різе, Трабзону ці сварки можуть виникати просто за секунди. Їхній характер такий дуже мінливий, як погода в Чорному морі. Зараз сонце, а через хвилину вже штормить.
Побут у горах і картинка в кіно. Знаєте, виникає питання, коли ви дивитесь цей серіал, чи правда всі живуть в горах в таких от красивих дерев'яних будиночках, які там називаються яйла еві. Насправді ці будинки виглядають дуже милими тільки на картинці в серіалах, а в реальності це постійна вологість і тумани, які пробирають просто вас до кісточок, і це дуже тяжка праця. Взимку деякі селища навіть там відрізані від світу, тому що випадає дуже багато снігу. Коли, знаєте, герої в цьому серіалі дуже гарно страждають на фоні туману, пам'ятайте, що в реальному житті, скоріш за все, в цей момент не може висохнути якась білизна від вологості вдома, і просто ця вологість робить якусь плісняву, з якою вам приходиться жити і воювати кожен день. Побут там – це виживання в гармонії з природою. Чайні плантації та зелене золото. У серіалі це завжди чай, такий, знаєте, гарний фон для розмов, для пліток. Його завжди всюди використовують, особливо в цьому серіалі Taşınacak bu deniz. Але в реальності чай в Караденізі – це релігія і основний дохід. Якщо в серіалі якась родина бореться за якусь ділянку, то ви маєте розуміти, що це не просто плантація, це їхнє життя, тому що вони завдяки цій землі виживають. У травні, коли починається збір чаю, тут життя просто завмирає. Просто всі йдуть на схили працювати. Якщо ви хочете знати ціну дійсно кожному стаканчику чаю з Караденізу, то це тяжка праця людей і особливо жінок, тому що більшість все-таки на плантаціях збирають чай жінки і їхні руки. До речі, любі мої, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, чирікніть щось в коментарях і підписуйтесь на мій канал. Це займе хвилиночку вашого часу, а для мене це просування статистики. Дякую вам! Консерватизм та закон гір. У серіалі це завжди показується, як правило, до того, хто з ким може бути і жити. Реальність така, що Караденіз – це один із найконсервативніших регіонів Туреччини. Якщо в серіалі показують конфлікт через вибір нареченої, то це реальність 26-го року. Тут традиції не вмирають, вони просто адаптуються до ситуації. Кровна помста, або, як кажуть турки, кандаваси, на жаль, досі є не просто сюжетом для чергового кіно чи серіалу. Це регіон, де за честь стоять до кінця. До речі, в цьому <laughs> серіалі дівчина одна каже: ми вже з ним зустрічаємося 6 місяців. Він мав би вже зробити мені пропозицію і ми одружитися. І я чоловіку кажу: слухай, <laughs> вже прямо 6 місяців, вона так каже, наче це 10 років. Він каже: ні, ти не розумієш, для того регіону це дійсно дуже, ну якби дуже довго. І навіть буває таке, що ви просто, щоб зустрічатися з дівчиною, перш ніж з нею зустрічатися, маєте Попросити дозволу у її сім'ї, тому що вони дуже релігійні люди, по-перше, а по-друге, в них дуже у всіх сильні характери. І якщо щось піде не так, то там просто вас того можуть. <laughs> До речі, у мене є тут хтось з Караденізу, хто живе там, або хто їздив туди. Як вам сподобалось чи не сподобалось? Насправді, у мене чоловік дуже багато їздив по Караденізу, і він каже, що це один із найкрасивіших просто куточків Туреччини. І якщо ви будете колись в Туреччині, я раджу вам дуже поїхати туди. Наприклад, у нас дуже популярна чомусь Каппадокія, а от чоловіку він каже, якщо порівнювати Каппадокію і Караденіз, ну це просто не порівняти, бо Каппадокія, ну це просто шари ось ці, да, кам'янисті схили, гори якісь. А Караденіз, він каже, він настільки гарний по своїй природі, що це просто не передати словами. І якщо у вас є вибір поїхати в Каппадокію чи в Караденіз, їдьте в Караденіз. Рекомендація від мого чоловіка турка. <laughs> Як вам там сподобалось, не сподобалось, напишіть в коментарях. Зброя як аксесуар, реальність і кіно. Якщо ви дивилися цей серіал або будь-який інший з сторони Караденізу, ви, мабуть, помічали, що у багатьох є зброя, навіть у жінок. Причому така, знаєте, прям рушниця може бути. І я запитала у чоловіка, кажу: слухай, ну чого прямо у всіх є зброя? Він каже: ти не розумієш, в тому регіоні це просто як даність, це як реально аксесуар у людей і навіть у жінок. Гарний аксесуар. <laughs> Насправді у Чорноморському регіоні, особливо в Різе і в Трабзоні, рівень володіння зброєю один із найвищих по Туреччині. Зброя тут для багатьох це, знаєте, як витвір мистецтва, символ мужності і честі. Стрілянина на весіллях Yorgun Mermi є по факту дуже великою соціальною проблемою, через яку щороку стаються якісь нещасні випадки. В серіалі це, як правило, дуже романтизують, але в реальному житті це дуже сувора і небезпечна традиція. Матріархат під маскою патріархату. Я вам вже розповідала дуже багато разів, що якщо брати в більшості Туреччину, то чоловіки тут трошечки, знаєте, так ставляться не дуже до жінок, в плані тому, що ти жінка, ти нічого не знаєш, я чоловік, я прекрасний, ти маєш мені готувати, прибирати і тому подібне. Тобто таке відношення до жінок. То якщо ми говоримо про сторону Караденізу, в серіалі показують, що там жінки прям отакі, і це реальна правда. Навіть якщо ви будете думати, що чоловік там головний і він буде себе поводити як головний, то знайте, що їм ось так от крутить там жінка. Там жінки настільки суворі і настільки сильні по характеру, що мій чоловік каже, що саме ось ця сторона Караденізу, потім сторона Мардіну, Медіату, Урфи. Отам жінки дуже сильні по характеру. І насправді, якщо ви хочете наладити якісь стосунки з сім'єю, вам потрібно там <laughs> наладжувати їх не з батьком, а з мамою або з бабусею. І в них оце ана, мама чи бабуся, вважається дуже сильним символом сім'ї. Вони можуть як стріляти, вони можуть як тримати будинок, худобу, при цьому ще ходити на якусь роботу і при цьому ще тримати півсела. <laughs> Тобто вони взагалі дуже-дуже сильні жінки. І якщо от такий от дисбаланс, якщо ви побачите жінку в Стамбулі, яка живе і просто, я не знаю, чоловіку просто робить все, хочеш каву, хочеш те, хочеш все, то тут насправді чоловік буде це все робити дружині, бо дружина там отака от, і там дівчата реально дуже відрізняються по характеру. Я знаю особисто одну дівчинку з Караденізу, вона абсолютно не схожа на туркень. Вона прям дуже сильна. Якщо їй щось не подобається, вона вам просто правду матку в очі буде лити. Вона жодного разу не промовчить. Якщо потрібно буде обматюкати вас, то вона й обматюкає. Якщо їй потрібно буде щось на щось сказати, то вона прямо скаже цей предмет, а не буде отак, от, знаєте, як більшість турків завуальовано, keşke söyleseydin, якби ж ти сказала, да, оці от фразочки. В них такого нема. Вони дуже прямі, вони дуже різкі, і вони за цю правду і чесність, вони вважають, що це найголовніше, і вони можуть за себе постояти. Більш того, дівчата там фізично дуже сильні. Тобто <laughs> там дівчата можуть полізти навіть в якусь перепалку, і при цьому, при всьому вони не будуть думати, що вони дівчата, і їм так не можна робити. Психологія свого чи чужого. В серіалі показується, як дівчинка з Греції приїхала в Караденіз, щоб знайти свою маму, і до неї ставляться, знаєте, дуже холодно, її хочуть вигнати з цього селища, її не приймають. І це по факту реальна правда, тому що так, Караденіз сторона, вона дуже тепла, вона дуже відкрита, вони дуже люблять гостей. Але якщо вони розуміють, що до них приїхав якийсь чужинець, і це може бути навіть не іноземець, це може бути людина зі Стамбулу, з Анкари, з будь-якого взагалі міста до них приїде, вони будуть до нього чи до неї відноситися з такою небезпекою, тому що вони хоч і дуже гостинні люди, але в своє ось це соціальне коло, да, в своє, якби, в свою матрицю цього перегляду і допускання своїх родичів до себе вони не допускають. Вони будуть дуже холодні, вони будуть намагатися якось від вас отак от триматися, тримати дистанцію, тому що якщо вони зрозуміють, що ви переїхали там, наприклад, з якогось іншого міста, можливо, ви якісь не такі, як їм потрібно. Тобто вони чітко розділяють на свого і чужого. І це дуже відчувається там. І якщо порівнювати, наприклад, зі Стамбулом, в Стамбулі Теж є така штука, що можуть розділяти на свого і чужого, але в плані, знаєте, якого от уже дуже близького, якщо ви хочете війти в сім'ю, да? А тут саме ви можете навіть не війти в сім'ю, ви можете переїхати в це селище, і вони до вас будуть отак от відноситися. Тобто це не обов'язково там входити в якісь родинні зв'язки з кимось. Серіал Taşacak bu deniz зміг передати насправді саме головне – цей неспокійний дух моря. Караденіз – це не та Туреччина, до якої ви звикли. Це Туреччина з характером вовка, але при цьому, при всьому, з неймовірно гарними хилами, видами, неймовірно затишними будинками, дерев'яними, де потріскує камін чи піч, і неймовірно смачним чаєм, і дуже привітними людьми, якщо ви до них теж відноситеся привітно. Я в реальному житті знаю дуже багато людей з Караденізу, і мені дуже, знаєте, не знаю, можливо, мені таланило, якось щастило, але вони мені дуже відгукуються по характеру. Вони такі правдолюби, я люблю таких правдолюбів, знаєте, котрі не завуальовано говорять. От, але от у них є така трошечки жорстокість, і ви, можливо, бачили навіть в цьому серіалі, як вони себе поводять з деякими людьми, хто їм не вгодні. І чоловік каже, що в них ця жорстокість є. Тобто це не якась вигадка. Тому я дуже раджу вам переглянути цей серіал, якщо ви ще не дивилися, тому що там дійсно дуже багато фактів, які можна просто розбирати по фразах, і дійсно вони співпадають з реальним життям. І ще дуже цікава там така штука, що жінки, котрі заможні жінки, вони обвішані золотом, і вони в цьому золоті і сплять. І <laughs> чоловік каже, що дійсно є і такі жінки там теж. Тобто цей серіал, він максимально просто показує правдивість Караденізу і їхнього внутрішнього життя там, їхніх людей, їхніх традицій. Тому я вам дуже раджу переглянути, тому що це не типова Туреччина, яку ви просто не знайдете ні в курортних містах, ні в тому ж Стамбулі, ні в тій же Анкарі. У мене було все на сьогодні. Цілую вас, па-па і до скорої зустрічі!